Всім привіт! Ви на каналі Софі Рофі. Сьогоднішня рубрика "Роблю клітку хом'яка", частина сьома. Та зараз я поставлю її кроватку. Ну, вона буде як по-прежньому та сама. Зараз її поставлю. Я поставила, ось вона. Вона дуже любить в неї заплутуватися, а потім спати. Ну, робить собі гніздечко, типу. Та як це восьма частина, будуть додаткові ще питання для мене. Можна? Або я можу розказувати. Остання частина скоро буде. Я не знаю, дев'ята частина це остання. Я буду хом'яка загружати та вам покажу. Якщо вам сподобається в дев'ятій частині, як я зробила клітку Мусі, це мій хом'як, то ставте лайки. А якщо ні, то тоді підписуйтесь. Якщо домовились, всім пока. До нових зустріч!